Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Чому трамвайні мережі в Україні відстають у своєму розвитку, будуються та працюють за радянськими стандартами? І в цьому огляді будуть новини з Одеси та Львова, де відбулося поповнення парку трамваїв. У Львові на маршрутах почали працювати трамваї, доставлені зі швейцарського Берна. На початку березня в мережі з'явилися відеоролики про те, що ці трамваї проходять випробування на міських вулицях, а з 5 березня червоні вагони виїхали на маршрут номер 1 та перевозять пасажирів. Користувачі соцмереж діляться відеороликами, як швейцарські трамваї курсують Львовом. Своє відео розмістив і міський голова Андрій Садовий. Про те, що з 5 березня на міські маршрути виїхали трамваї, подаровані Берном, написала міська рада на своєму сайті. Там зазначається, що перед виходом на лінію трамваї укомплектували приладами автоматизованої системи оплати проїзду та системи аудіо і цифрового інформування пасажирів, встановили пандуси для забезпечення доступності, додаткові ліхтарі тощо. Також вагони отримали українську сертифікацію та пройшли випробування. Паралельно проводили навчання для водіїв. Тим часом для курсування у Львові готують іще 4 бернські вагони. Відомо, що Берн передав Львову 11 трамваїв моделі Vivey. Їх доставляють з-за кордону партіями по кілька одиниць. У місті вже перебуває 6 трамваїв. Тим часом в Одесі також відбулося поповнення парку трамваями. Це нові трисекційні вагони виробництва Татра-Юг. Нещодавно місто отримало всю законтрактовану партію 13 одиниць. 3 березня Одесміськелектротранс повідомило, що на маршрути виїхали 4 нові трамваї. Вони перевозять пасажирів за маршрутами номер 17 та номер 28. Нагадаю, що трамваї К1Т306 закуповувалися для подальшої роботи на маршруті номер 7 північ-південь. Проте через аварійні роботи на узвозі Віталія Блажка лінія не працює. Вірогідно, міські транспортники будуть використовувати нові трамваї на інших маршрутах по місту. Розвиток трамвайних мереж в Україні та покращення мобільності населення в містах. Цю тему я піднімав на каналі і раніше. Ми знайомилися із тим, на якому рівні забезпечується робота міського рейкового транспорту, що заважає організувати якісне транспортне сполучення. І от нещодавно громадська організація Vision Zero оприлюднила аналіз розвитку електротранспорту в Україні та Євросоюзі. Зокрема, його автори звертають увагу, що існують принципові розбіжності у підходах до планування інфраструктури. Це також стосується нормативної бази. Отже, далі про те, якими могли бути трамвайні мережі в Україні, якби їх планували та будували за нормами, що діють в європейських країнах. Упорядники доповіді звертають увагу, що майже всі трамвайні системи України застарілі, потребують модернізації та значних інвестицій.
Це стосується колії, системи живлення, депо та рухомого складу. Також мережі відстають від зростання і розбудови міст, а кількість рухомого складу нижча за потреби. Станом на 2021 рік в Україні налічувалося 18 трамвайних систем та 2249 вагонів, говориться у доповіді. Vision Zero також зауважує, що змін потребують і українські норми та стандарти в цій галузі. Вони принципово відмінні від досліджених практик ЄС. Один з прикладів, про який пишуть у звіті, це суміщення руху трамваїв і тролейбусів. Така вулична інфраструктура існує у Празі, Мілані та Цюріху. Натомість українські будівельні норми забороняють аналогічне проєктування і будівництво. Як уточнюється в експертній доповіді, українські нормативи жорстко регламентують розташування контактної мережі, відстань до рейок і тротуару. Інший приклад – це занадто суворе регулювання технічних умов для будівництва колії. Державні будівельні норми України вимагають дотримання мінімальної відстані 20 метрів від вісі колії до житлової чи громадської будівлі. Експерти зазначають, що це накладає обмеження на будівництво трамвайної лінії в умовах існуючої забудови. Ймовірно, цей припис має на меті обмежити шум та вібрацію, створювані трамваєм, та їх вплив на конструкцію будівель та побут мешканців. Однак технології, які дозволяють суттєво зменшити шум та вібрацію трамвая, існують настільки давно, що їх важко назвати сучасними, говориться у звіті. Наприклад, у Чехії вимагається будувати колії у спосіб та з матеріалів, які здатні забезпечити безпеку, очікувану швидкість та мінімальне поперечне прискорення. Матеріали, технологічні рішення, спосіб кріплень чи кількість шпал в нормах Чехії не регламентуються. У якості прикладу наводиться польський Щецин, де на одній з вулиць відстань від колії до житлових будинків подекуди складає менше 5 метрів. Відповідно, тут колія збудована за технологіями зменшення шуму й вібрації. Наступна проблема, що звужує можливості інтеграції трамвая в міське середовище, це надмірні запаси. Як уточнюють автори звіту, мова йде про максимальні радіуси кривих, мінімальні одноколійні ділянки, великі смуги відводу. Для більшості умов це розумне і потрібне рішення, однак не для всіх. Є лінії та є просторові умови, де переважно одноколійне планування цілком виправдане і дозволяє забезпечити потрібний рівень сервісу і вкластися в бюджет. В Європі таких надмірних приписів немає. Наприклад, у швейцарській Лозанні збудована лінія швидкісного трамвая з численними одноколійними ділянками. Схожі приклади можна знайти в інших містах та країнах, наголошують експерти. Вони також дійшли висновку, що нормативна база України в цій галузі суттєво відмінна від практики норм держав-членів ЄС, натомість відтворює та наслідує радянсько-російську школу планування та проєктування і досі містить посилання на десятки документів, затверджених у Москві.
Поділіться своїми думками щодо теми, порушеної в цьому сюжеті, залишайте свої коментарі і також звертаюсь до вас з проханням підтримати канал Залізні магістралі. Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Також буду вдячний вам за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ. І також нагадую про донати, всі реквізити є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!